Луки 16:10. Вірний у малому і у великому вірний, а невірний у малому, невірний і у великому. Стандарт вірності – це Божий стандарт. Апостол нагадує нам, що Господь, визволивши єврейський народ із землі єгипетської, потім вигубив тих, що не вірували. Чому він вигубив тих, що не вірували? Тому що вони не берегли віру святих. Невірні не потрібні ані Богові, ані людям, ні тут, ні у вічності. Вони повставали проти Бога, Його влади і загинули в пустелі, так і не побачивши райського життя. Тому бесівська віра – це віра душевна, бездуховна. Сьогодні багато людей керуються почуттями, вони душевні, що не мають духа. Вони нерозумні, як тварини, які рухаються лише інстинктом і народжені для одного, щоб бути спойманими та вбитими. Вони лихословлять те, чого самі не розуміють, зневажають поставлену Богом владу священників і, подібно до тварин, винищуються.